Донорство – це коли твоя кров стає чиїмось другим шансом. десятого квітня в Могилів-Подільській окружній лікарні інтенсивного лікування пройшла акція забору крові за участі виїзної бригади Вінницького обласного центру служби крові. До лікарні завітали люди, які розуміють, як важливо дарувати шанс на життя іншим. Прикордонники, поліцейські, рятувальники, працівники міської ради, пересічні мешканці Могилева-Подільського та почесні донори України. Серед тих, хто сьогодні здає кров, і рятувальник Іван Москаленко. Його професія щодня вимагає мужності й самопожертви, але цього разу він прийшов рятувати життя іншим способом – здаючи кров.
Я здаю кров вже більше тридцяти разів. Я як рятувальник хочу врятувати ще більше життів і буду залучатися і надалі здавати кров.
Медики Вінницького обласного центру служби крові працюють швидко і професійно. Перед здачею кожен проходить обов'язковий медичний огляд. Перевіряють тиск, рівень гемоглобіну, загальний стан здоров'я. Тільки після цього людина допускається до процедури. Стандартна доза – чотириста п'ятдесят мілілітрів. У Могилів-Подільській ОЛІЛ утворилася чималенька черга. Всі прийшли з метою стати рятівниками чийогось життя.
Хлопцям на передовій потрібна кров.
Я вирішив доєднатися, бо це благодійна справа, яку кожен може собою пожертвувати. Я думаю, частинку кожен може віддати.
Війна змінила все, і донорство не виняток. Потреба в крові постійно зростає – для поранених, для екстрених операцій, для онкохворих. Кожна донація – це шанс для трьох пацієнтів повернутися до життя. Сьогодні більше сотні небайдужих мешканців Могилева-Подільського здали кров. Серед них і лікарі Могилів-Подільської ОЛІЛ.
Взагалі здавати кров – це важливо кожному громадянину нашої країни в даний час. Це по-перше. По-друге, так як я працюю лікарем-хірургом, дуже велика потреба зараз в крові взагалі в країні, навіть для цивільних, не тільки для військових, тому що це дійсно важливо.
Наша боротьба триває не лише на фронті, а й у серцях тих, хто рятує життя тут, у тилу. Донори Могилева-Подільського сьогодні зробили свій внесок у перемогу. Тихо, скромно, але безцінно.